Доброго дня, шановні. Дуже багато медійної істерії щодо якихось там заяв Коломойського. Хтось з вас дійсно вважає, що це якийсь Робін Гуд, який дуже переживає за Україну та українців? Може, ви вважаєте, що Коломойський буде робити заяву, яка врятує Україну, чи може якось допомогти їй виграти війну? Нагадаю, що що б він не сказав, це тільки про Коломойського. Коломойський дбає тільки про власний дохід та власну дупу. Все, не я, не ви, не будь-хто в Україні йому нахуй не потрібні. Я вважаю, що ми з вами і так знаємо, Зеленський ворог України. І що б там не сказав Коломойський, це вже не зміниться. Ми також знаємо, що і Коломойський ворог України. Він такий же ворог України, як і Зеленський. Це звичайний олігарх. Це звичайний олігарх, який тридцять три роки незалежності України грабував цю бідну країну. І тому їхній жабогадюкан, хто кого виїбе, взагалі не цікавить ні мене, ні вас, взагалі нікого. Які б заяви не робив Коломойський, це буде завжди тільки про тепле місце для дупи Коломойського. Так, як і всі інші там Дубінський, блядь, робить якісь заяви, ще якийсь там хуй робить якісь заяви. Це одна банда, блядь. Просто одні залишилися біля корита, а інших вигнали нахуй від корита. І вони зразу почали грати роль опозиціонерів. Чи ви вважаєте, що зараз у Коломойського нема схем, через які він грабує Україну і українців? Є, так як і у Зеленського, так як і у Дубінського, так як і будь-у кого при владі чи взагалі у будь-якого олігарха. Таких е- песиків, блядь, як Зеленський, у Коломойського сотні, блядь. І він може робити що завгодно. В ньому далі є е, ці Мосійчуки там, блядь, і один плюс один. Цей пропагандистський канал, який, сука, двадцять чотири на сім нищить, сука, е, Україну і українців, блядь, нищить імідж України і українців. І ви такі, блядь, щас зараз Коломойський зробить якусь заяву. Та хай вони, сука, повбивають, блядь, одне одного. Ні мені, ні вам від того, блядь, тільки плюс. Заява там, блядь, що там може зробити той Коломойський якусь заяву? Ми і так знаємо, хто такий Зеленський, блядь. Ми знаємо, е, на що здатна його банда, блядь, яка грабує. А щодо самого Коломойського, так він вже зараз Міндіча вигорожує. Він каже, там він там, блядь, навіть е, не має школьного якогось образовання, блядь, поэтому он не мог воровать. Та ну нахуй. Він, блядь, спиздив, сука, пів України, блядь, з такими, як ти, е- пацанчиками, блядь, як Коломойський, Міндіч, блядь, там, Цукермани, Цукерберги, хуй їх вже пойми, хто там, блядь, кому, сука, папа в этом, блядь, кублі. Але нам з тих заяв взагалі похуй. Ви для народу України всі, блядь, всі, от, всі вороги, блядь, народу України. Ви такі самі підари, як і Путін, блядь.
Жодної різниці. Тільки ті, блядь, з того е, краю нас вбивають, а ви з середини країни нас вбиваєте. Тому буде робити Коломойський заяву, не буде, блядь, робити Коломойський заяву. Доїхав він там кудись, блядь, не доїхав він там кудись. Байдуже. А простими словами, похуй. Хай вони самі там друг друга жеруть, блядь. Нам тільки буде ліпше від того. Тому що ні одні, ні інші не мають грабувати звичайних українців. Смерть ворогам України, а ми маємо прийняти нові закони, блядь, по яким буде ця смерть як вища міра покарання за ті діяння, які зробили ці підараси. Всі за всі тридцять років незалежності України. Будь-який цей підар вже тричі заслуговує на смертну кару. Всім гарного дня і все, що мене бадьорить, це те, що рано чи пізно прийдуть патріоти до влади в Україні, і в Україні будуть закони, по яким ми зможемо добратися до кожного такого Коломойського, Зеленського, Єрмака, блядь, Міндіча, Хуїндіча і так далі. І ми виконаємо вироки ім'ям України. І це лайно не буде труїти воздух нашим дітям та внукам. Всім гарного дня!